Коротенька історія прямо з майстерні. Є в мене от такий от е, замочок, який я придбав доволі давно, і вони в мене валялись вже деякий час, не знав, що з ними робити. Але от е, з'явився один проєкт, який я вирішив реалізувати, в тому числі і використовуючи щось нове в плані замків теж. Ну і думаю, надо, треба його використати. Цікавий, мабуть, повинен непогано тримати кришку. Але в процесі, я думаю, ну от воно ж типу кріпиться до стіночки, а якщо отак от зверху, то це майже всередині кришки буде. Незручно, треба утаплювати. А утаплювати це доволі багато в стінку треба утаплювати. Це ж як треба поїбати, щоб її втопити в стінку скриньки. І хто це таке придумав взагалі? Таке, таке великий замок утаплювати скриньку, стінку скриньки. Але потім я допетрив, що це замок не для скриньок, а це замок для шухляди. І вона працює от так от. Шухляду закриваємо, защолкуємо. І отак от воно повинно працювати. Але до того часу я вже встиг це вставити в скриньку. І тепер воно працює в скриньці. Так що я молодець, що все ж таки зміг це вставити в скриньку. Але не дуже молодець те, що не допетрив одразу, що це замочок для шухляди, а не для скриньки. Ну, трішки заїбався, але я все ж таки це зробив. Так що далі буде.